Привіт всім! Вітаю вас в новому відео. Це продовження минулого відео з Титаніком. Як бачите, це те саме містечко Pigeon Forge. Ми виїхали з музею і зараз прямуємо до наступної точки. Але перед тим заїдемо в один ресторанчик, пообідаємо і відзначимо мій день народження. Тим паче на вулиці дощ, тож ми знайшли цікаве місце, щоб зігрітись. Заїхали пообідати в якийсь італійський ресторан. Там вже відніються гори.
Може таке.
Holding the hand.
О.
You like to hold the hand? Oh. Можна було сюди стати.
Угу.
Зараз буде
Прикольно.
шок, якщо все буде зайнято.
It's her window.
Зайка, зайка, ручка. Прийшли в ресторан пообідати. Дивіться, з якою назвою. Прям для мене. <laughs> Давід вибрав grilled chicken.
О, молодець.
Курочка на грилі, спагетті, томатний соус.
Chicken.
А ми щось зараз будемо дивитись.
Oh wow.
Ага. Прикольно, там така відкрита кухня.
Oh yeah.
Цікавий дизайн. Отже, що в нас тут є? Все закуски різні, дуже непоганий вибір, до речі, паста, салат, можете подивитись ціни. В принципі, ну, середнє. Тут лазанья. Я взяла собі cheese ravioli, Захар bacon mac and cheese, це там паста з грибами, з беконом і з курочкою, десерти. І також замовила собі коктейль там з ромом, з чимось ще. Цікаво. Нам вже принесли наші пасти, і також в кінці мені ще принесли десерт зі свічкою. Дуже приємно. А це ми вже вирушили в наступне наше містечко Гатлінбург. Гатлінбург – це маленьке містечко з великою душею. Колись це було звичайне поселення в Аппалачах, але з часом воно перетворилося на популярний курорт. Який саме, ви дізнаєтесь трошки згодом, а зараз просто насолоджуйтесь природою. Це дорога, яка веде до National Park СмокіМаунтінс, куди, власне, ми і прямуємо. Нам в той день не супер пощастило з погодою, як бачите, був дощ і так тривало цілий день. Тож ми не встигли відвідати все, що планували, але і на тому дякую, бо досить багато чого побачили, прогулялись. Місцеві казали, що буквально два дні тому перед цим в них була супер сонячна погода, була спека, але от нам так пощастило.
А це вже ми в'їхали в містечко Гатлінбург, де розташована Анакіста і ще багато чого цікавого. Ось такі будиночки, чимось дуже сильно мені нагадує Карпати, якщо чесно. І може через це було дуже приємно там знаходитись, бо засумували і дуже вже скучили за нашими Карпатами, але ну от сьогодні ми тут насолоджуємось сьогоднішнім днем в містечку Гатлінбург, штат Теннессі. Коли попадаєш сюди, взагалі таке відчуття, що ти десь в Європі, дуже незвична архітектура, як для Америки, я б сказала, взагалі нетипова. Більше чимось нагадує мені Німеччину, Швейцарію, щось, щось десь там. Незважаючи навіть на таку погоду, дуже багато машин, багато було людей, але нічого.
О, бачу, де всі.
Зараз плануємо перечекати дощ в цьому акваріумі. Тут така річка. Погода нам не дуже пощастило, але як є. Що там, Давідуня? Приїхали в акваріум. Ага.
Я повезу.
Давай.
Девід, дивися, там зараз буде багато-багато рибусів. Давай рибу. Це піранья. Red Hulk.
Так як на вулиці зараз дощ, то ми вирішили погрітись тут.
Ти дивишся рибусів? Плавають? Йдемо далі? А от он це піраньї, дивися. Це піраньї.
Ага.
Дивися, вон це великі риби, які їдять м'ясо. І вони можуть кусити.
It's a lot.
Угу.
Я вон, дивись, ще одна.
Oh, look.
Така риба, так.
Mm.
А вон морська зірка, дивися.
Ого. Гляньте.
Дивися, глянь, яка риба, глянь. Дивись, яка риба. От яка риба.
Black chick. О, тут якісь акули, напевно. Маленькі.
О, є, дивись, акули.
Акула маленька.
Sharks, small sharks. You see that? But there are little, little fishes.
Величезна територія. Ми вперше в такому великому акваріумі, але прикольно.
Swim the wall.
Угу. Такий величезний акваріум, і тут різні акула молот, да, Захар?
А?
Акула молот?
Так? А чекай, де я не бачив, що ти питала. За яку? Он дивись, shark живе.
Вон, дивіться. Уху, нічого собі.
Raise.
Really?
Yeah.
What?
Yeah.
А он два е, цих скатика лежить, бачиш там? І он риба молот пливе.
О, точно. Риба молот.
Риба меч, точніше, риба меч.
Ага. Риба меч і скат. І он ще акула, глянь.
Дивись, бачиш як? Так, спускаємося, перейдемо трошки на... Деві, дивись, скільки рибусик. Вставай. Подивися, скільки рибьошок.
Деві.
No, Oscar.
Ого. Деві.
Please.
Ой, глянь. Деві, глянь. Захар. Що це? Захар.
І така.
Малюська.
No, that's big.
Є.
<laughs> Окей.
The Cat.
Ого, нічого собі. Прийом, прийом.
The man-made stuff. Because we are in this exhibit very often, if we, if it was for coral, we would have destroyed it by now, not even
Девічка, Деві, хто тут?
Seahorses.
the exhibit because it's very fragile.
Морські коники? О, глянь, які вони.
But we push our little piece together to make it look like it was when it was out in the wild and
Seahorses.
Ага, точно.
living. So this big piece up here would be called the brain coral because it looks like a big brain. That big section in the middle are non-photosynthetic coral, which is just coral that doesn't need a ton of light to grow nice and strong.
Бачиш, він годує їх. У нього там є корм спеціальний. Він вдягнув такий аквалангіс...
Now moving on to the fish in here though.
аквалангічний костюм
Now we do have over a hundred different species and over a thousand fish in here.
і плаває.
Now we do have some dangerous fish, which is
Here.
Ага.
why we look at Claire from the neck down. She's completely covered.
О.
This is for her safety, because as you saw, those fish were would be called the bicolored rabbitfish.
О.
And then we have a much larger one called the gold spotted rabbitfish, but they tend to be a little bit more nosy, so they'll probably hang around Claire a little bit as she continues the exhibit.
Знаєш, що я згадав? Як ми в Єгипті було дуже подібно.
Right there's one.
Правда?
Gold spotted rabbitfish.
Угу.
Now between those two fish
Look.
Можна стати на таку рухливу платформу і навіть не напрягатися, просто стояти і роздивлятися.
Looks like we are under the water. Look, so many fishes. Can you see that? Like a small shark?
That's the balloon. It's
Це теж акула?
No, it's leopard.
Так, тут всі акули.
It's leopard shark.
Це акваріум з акулами.
No, it's a big balloon shark.
Oh, look, so many fishes. Look at this. Can you see that?
Yeah.
Ого, гляньте!
Where's mommy?
Mommy is right to next.
Big shark?
Угу.
Big snow? Ah, I can eat that. I can eat that. I can
Oh,
Mommy, here.
Ага.
Mommy, mommy's here. Mommy. Look at this shark. Wow.
No, this is a, a balloon.
See.
Акули, я на них можу дивитися тільки отак в акваріумі.
Shark teeth. Can you see that?
Це мій великий страх. О, скат. Вони такі милі знизу. <laughs>
Бачиш?
Клас. Колись на медовий місяць ми їздили в Єгипет і там плавали з рибками. Ну, звичайно, там не було акул, але теж було прикольно.
Nice. So many that is so fish. Yes, fish. Look at this small one.
Я дивись. Дивись, біля мами багато є. Іди до мами. Там біля мами.
Краби. Величезні просто. Деві, глянь.
Каракатиці маленькі?
Не знаю.
А?
Cuddle. Cuddle.
Напевно, так.
Так.
Cuttlefish.
Чорнила каракатиці використовують в кулінарії,
Цього не знав.
щоб зробити максимально чорний кольор.
Без ручок, опусти ручки вниз.
Та ладно.
Все, вилізай, пішли.
Вставай, вставай.
Не бійся, йди. Вставай, дивися. Вставай, дивися на пінгвінів. Вставай. Дивися, penguins. Can you see how many penguins?
I see. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Його можна завести вниз по цій трубі, щоб...
Угу.
Помахаємо привіт. Так, пінгвіни, пінгвіни, пінгвіни. А тепер помахай мамі. Вон там мама, бачиш маму? Пінгвін на тебе дивиться, глянь. Right here.
I'm going this way.
To the race.
Це акваріум зі скатами.
Wait. I want to sit.
Ні, Деві, не можна сідати.
Sit.
Ні, або можна, не дай Боже, впасти туди.
I wanna sit.
No, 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 just watch. Just watch. It's too high.
Ось таке в нас сьогодні було відео з акваріума. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво, як і нам. І побачимось вже на наступній частині. Па-па!